Знаю, мовній шкалі там десятибальній оцінити ось масштаб проблеми взагалі міста Києва і ось сміттєзвалищ.
Ну, якщо їздити і дивитись на ці сміттєзвалища, я би дав, напевно, дев'ять балів забруднення території міста Києва.
Ця проблема існує вже.
Проблема існує, але вона погіршилась, на мою думку, за останні десять років. Через практику, яку ми вже пройшли, наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році ми виявили в Деснянському районі сміттєзвалище. Подали звернення всі належні інстанції, Київська міська державна адміністрація, районна, прокуратура, всі інстанції повідомили належним чином. Але наразі вийшло так, що все, що зробили посадові особи безпосередньо Деснянської районної адміністрації, це вже так, з інших вуст до мене дійшли, вони просто це сміття зарили на тій зеленій зоні, на якій вони, воно утворилося. І потім через треті, так би мовити, руки нам доповідали, а що, ну ми ж зробили, ми зарили сміття в землю, замість того, щоб дане сміттєзвалище просто прибрати з зеленої зони і забезпечити належний благоустрій, належну екологію міста Києва.